La donna mobile, qual piuma al vento, muta el cenzo, шо та-та там їбать. Всім вітання, пацани. Кінець тижня, грошей в мене катма, а це що означає? Це означає, правильно, все вірно. Будемо з вами відмивати вторяки. Вторяки слід відмивати під проточною водою. Так, відкриваємо шайбочку. Блядь! В мене що, всього 3 вторяка? Йоп твою А, ні, 4 вторяка в мене. Все одно це мало, сука, мені ще до зарплати треба дожити. А хрін з ним, зараз щось придумаємо. Так, відкриваємо нашу коробочку, шайбочку, бляшаночку. Дістаємо вторяки, не всі одразу, по черзі. Спершу дістаємо два вторяка і промиваємо їх під проточною водою. Добре промиваємо, на совість промиваємо, бо це ж наше здоров'я. Здоров'я нашої ротової порожнини. Ми не можемо проїбатися в цьому питанні. Слід бути відповідальним перед своєю вторинною, блядь, ротовою порожниною в першу чергу. Так. Ці два вторяка вже типу відмиті. Тож тепер ми їх вижимаємо, наскільки це можливо, і кладемо на радіатор сушитися. От так от зверху їх кладемо, все, нехай сушиться. А тепер беремо інші два вторяка і так само за тією ж схемою потроху їх відмиваємо. Відмиваємо від бактерій, від нашої слини, від рештків їжі, врешті-решт. Відмиваємо вторяки. Все, начебто відмили, і так само кладемо їх на батарею. В результаті маємо от такий-то склад вторинних вторяків, які лежать собі, лежать, сушаться, і згодом їх можна буде знову класти до рота. Так, начебто, блядь, мені здається, що він хуйовий від... Ай, нормально. Піде, врешті-решт. Ну, коротше, отакі то справи, пацани. Отак то й живемо, коли грошей на картці катма.
One pill makes you larger, and One pill makes you small.
La donna mobile. Одеколон з Бандерою. Пам'ятаєте цей одеколон з Бандерою? Я його колись купував у якогось мужика в підземному переході. Він продавав по 30 ці одеколони. Я купив собі, купив татові, там купили ще на сувеніри. Такий то от самопальний одеколон. Чесно кажучи, мені не подобається його аромат, він такий неприємний. Ну, але хай собі буде. В мене просто закінчилися всі одеколони, в мене інших нема. Я б цей не використовував, він в мене радше сувенірний. Але просто всі інші закінчились, купувати мені ліньки, та й грошей, власне, зараз нема, тому от користуюся тим, що є. Так, снюсяра моя, сусяра і вторяки. Хай собі сохнуть. Оце, коротше, оце мені дали в наркологічці шприць, сказали, будеш хуячити метадон, хуяч його нормальним одноразовим шприцем. Не треба використовувати ті шприці, які там десь валяються по підвалах, якими вже скористалися всі можливі і неможливі бомжі, безхатьки, жебраки з мого району, тож сказали, не варто ширятися чимось брудним, ширяйся он чимось чистим і корисним для здоров'я. От, тож мені дали цю штуку, сказали, ширяйся на здоров'я. А ще дивіться, яка в мене штука є. Оцим же, цим ширятись не вийде. Але це вже ексклюзив, це вже сувенір. Невідомо, чи існуватиме взагалі Металіст чи ні. Зараз він впав в першу лігу, але як довго він проіснує в першій лізі, від одного лише Ярославського залежить, а Ярославський підор, тож я не здивуюся, що Металіст знову зникне, але тим не менш в мене є отакий от значок Металіста. Я хотів його комусь подарувати, але тепер вже точно знаю, що нікому його не віддам. Він мій, він мені належить і... Ну, я його навряд чи носитиму, але як сувенір він в мене точно лежатиме. Це метал, до речі, він алюмінієвий чи що, але ну, він такий, він типу класний, їбать. 60 гривень в фаншопі коштував. Я його з Харкову привіз у 21-му році. Родичі, до речі, мають повернутися. Вони їздили в Карпати на кілька днів, тур там на Говерлу, в Яремчу, там Буковель, хуйо-майо. І от завтра вранці вони знову ж таки через Київ транзитом їдуть до Чернігова. І невідомо, чи захочуть вони нас бачити, чи не захочуть, чи захочуть знову прошвернутися Києвом, чи ні, тож я не знаю. Якщо захочуть, це, мабуть, що буде окремий вложик. Якщо ні, то ніякого вложику не буде. Я просто сидітиму безвилазно вдома.
І нікуди не піду. Є в мене ще одне заняття важливе. Треба майданчики баскетбольні пошукати десь поблизу мене, бо, блядь, сука, їздити щоразу на ВДНХ, щоб просто покидати м'ячик, ну це не справа. Треба щось поблизу знайти нормальне, але поблизу нічого нема. Типу, ну є там майданчики з асфальтом, які розташовані всередині цих мурашників дев'ятиповерхових, але там грати не варіант, бо всі сусіди одразу збіжуться з криками «Шахед, шахед, сука! А ні, це не шахед, це баскетболіст йобаний! Що ти тут м'ячем гупаєш, собако? Не гупай м'ячем об асфальт, зараз поліцію викличемо». Ну, коротше, мені це не треба, мені проблеми з мешканцями не потрібні, мені тут ще, блядь, жити на моєму районі. Тож я хочу знайти нормальний корт, який знаходиться не поміж будинків, а який знаходиться на віддаленій, певній віддаленій відстані від жилого помешкання, де можна нормально гупати, і ніхто не прибіжить, і ніхто не буде скаржитись. Поки що я такий майданчик знайти не можу. Всі вони знаходяться або далеко від мене, або поблизу, але вони хуйові. Коротше, треба шукати, треба продовжувати цим займатися. І я, мабуть, щоднями вилізу <laughs> зі свого лігва і продовжу пошуки майданчиків для мене. Мабуть, що цим я займуся найближчими днями, або ж знову ж таки родичі прийдуть, щось зніму. Коротше, без відосів я вас так чи інакше не лишу. Так чи інакше відоси будуть, тож підписуйтесь на канал, там, ставте вподобаєчки, там, донатниця в описі до відео є там. А ще є спонсорки, але на спонсорку підписуватись особливо сенсу нема, оскільки ці бабки я виведу ще не скоро, там 100 баксів треба накопичити, а вони копичаться дуже і дуже повільно. Коротше, замість спонсорки краще киньте кілька гривень на енергос, це буде набагато більш корисно, так би мовити. А на сьогодні, зрештою, це все. Всім гречно дякую за перегляд, любі друзі. Там, про подобайки вже сказав. Не знаю, за що тут ставити вподобайку. Хіба що за хіканську атмосферу лайна, якою цей відос просто таки просякнутий до неможливості. Коротше, самі вирішуйте, що вам робити, ставити щось, не ставити, донатити чи не донатити. Ну і, власне, на сьогодні це все. Адіос, амігос, пацани. Козу показав, Вікторі показав, отак показав, отак показав. Нігті не підстриг поки що.